Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Досить». У студії для вас працює Оксана Чушкіна. І сьогодні разом із нашим гостем в студії підсумуємо річну роботу поліції міста. Отож, поруч мене начальник Хмельницького відділу поліції Валерій Онісів. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас.
А нашим глядачам нагадуємо, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання до пана Валерія, будь ласка, телефонуйте шістдесят п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Пане Валерію, в принципі, рік минув, ви не так давно були поновлені на посаді керівника-очільника міської поліції. В принципі, чи задоволені роботою і свого попередника, і своєю власною та, за дві тисячі шістнадцятий рік?
Так, дві тисячі шістнадцятий рік був нелегкий для поліції міста Хмельницького. Було стадія реформування, відбулося значне скорочення особового складу. Раніше до реформи працювало в Хмельницькому відділі поліції п'ятсот чоловік, близько п'ятисот. На сьогоднішній день є всього-навсього сто сорок шість чоловік. Це збільшилось навантаження на кожного працівника, але в цілому ситуація контрольована. Ми втримали нормальну ситуацію в місті, криміногенну ситуацію. Відзначаємо зменшення кількості особливо тяжких, тяжких злочинів. В цілому перебуваємо на такому нормальному режимі роботи і ситуація врегульована в місті.
А власне, рівень злочинності, так, у нас в місті за дві тисячі шістнадцятий рік, він зріс, він зменшився навпаки. Що у нас із цим?
В порівнянні з п'ятнадцятим роком десь динаміка залишилась однакова, кількість злочинів близько вісьми тисяч. Але ми в цьому році, в шістнадцятому році, відмітили, що знизилась кількість тяжких, особливо тяжких злочинів. В частині злочинів найбільше це майнові злочини, шахрайства і крадіжки. На жаль, соціально-економічна ситуація не сприяє тому, щоб було зменшення кількості шахрайств і крадіжок. Крадіжок телефонів, крадіжок акумуляторів, крадіжок велосипедів, крадіжок різного роду планшетів, ноутбуків в школах, в садочках, в, в тролейбусах. Ми зараз запроваджуємо програму, просимо підтримати, от нас і влада допомагає нам місцева, ми доводимо до людей способи і методи, як не стати жертвою шахрайства чи жертвою крадія, злочинця. На сьогоднішній день в нами запроваджена також в місті програма «Безпечний будинок». Ми унікальні, це ми перші в Україні зробили такий експеримент. В чому він полягає? Ми ходимо по місту, обстежуємо багатоквартирні будинки і даємо рекомендації мешканцям будинків, як зменшити або знизити майже до нуля можливість стати жертвою крадіжок чи шахрайств. Ця робота з нами розпочата спільно з управлінням патрульної поліції, і думаю, що від цього буде результат. Но результат буде не зразу, а треба певний час провести роботу, донести до людей. Тому що, для прикладу, можна взяти от по шахрайствам, які в нас вчиняються. Люди, як правило, десь п'ять-вісім чоловік з десяти знали про цей вид шахрайства, знали, що так не можна робити, але все рівно опинилися на гачку зловмисника. І ми маємо чітко зрозуміти для себе, що немає таких питань, як звільнення з поліції серед ночі, телефонують, користуються психологічний трюк, заплакав трубку, на це люди ведуться і тільки телефонують своїм рідним після того, як передали шахраям гроші. Або якщо люди зараз поширений вид шахрайства, коли громадяни щось хочуть продати в інтернеті або щось купити. До них телефонує потенційний покупець, каже, я от знайшов вашу об'яву, хочу купити собі, наприклад, ноутбук. Ну зараз прийде мій знайомий, бо я зайнятий, я сам не можу прийти. Він прийде, подивиться на ноутбук і його купить, і тоді ми його купимо. Людина приходить, дивиться, розглядає ноутбук, так, каже, дійсно, мені підходить він, і телефонує, е, ніби покупцю, який телефонував до цього, говорить, що от ноутбук нормальний, можеш його забирати собі. І в цей момент починається, розпочинається шахрайство яким шляхом. Питають, каже, в мене з собою грошей немає, типу представник покупця, ми можемо вам перекинути гроші на кредитну картку. У вас є кредитна картка? Так, є. Людина, як правило, у нас всі майже мають Приватбанк кредитну картку, говорить номер свого рахунку, і вже зловмисник, знаючи цю інформацію, присилає смс, повідомлення, схоже на те, коли присилає дійсно банк розсилку при надходженні грошей на рахунок. Людина бачить, що йому надійшли гроші, він віддає ноутбук, там образно так ми обговорили, віддає цей ноутбук, через годину, дві-три йде перевірити стан рахунку, і, звісно, там грошей не буде, шахраї вже за ними слід простих. Також ні в якому разі не можна видавати свій номер кредитної, номер рахунку, останні цифри, коди. Ні в якому разі не можна е, вестися на те, що от є е, такий вид шахрайства, коли телефонують ніби щось купити, через там мережу інтернет щось купляють, продають, і тут зразу телефонують, представляються представником Приват, чи Приватбанку, чи Ощадбанку, дивлячись, які, е, яка у вас картка, рахунок де відкритий. І людям зразу починають говорити, що ми з Служби безпеки банку, вас намагаються шахраї зняти гроші, вас намагаються ошукати, терміново давайте нам три цифри на карточці. Ну і, звісно, в цей момент всі гроші з потенційної цієї жертви опиняються у шахраїв.
Знову ж таки, той самий психологічний тиск. Ось, власне, нещодавно у мене була ситуація. Я не знаю, яким чином я зрозуміла, що то шахраї, напевно, з того, що попросили номер картки сказати, представилися ніби з Приватбанку, якийсь там тарифний план змінити, ще щось, щось таке вони пропонували. Я вже, в принципі, і не слухала, напевно. От, але ну, я знаю номер е, свого е, людини, з якою спілкуюся постійно, та, який обслуговує мене. І я, звісно, відмовилася і перетелефонувала, але що найцікавіше, що буквально через кілька днів такі ж самі дзвінки почалися до моїх подруг, отих, з якими я спілкуюся. От, власне, ми не звернулися в поліцію, я так думаю, що, на жаль, наскільки сьогодні активно звертаються люди до поліції.
Активно звертаються люди на сьогодні. Ми можемо бачити таку динаміку, що в дві тисячі шістнадцятому році до поліції звернулося сімдесят одна тисяча чотириста вісімдесят чоловік. Це проти сорока восьми тисяч, щоб ми розуміли різницю, яка, який ріст. Це майже на третину збільшилась кількість звернень громадян. Ну, це можна е, говорити про те, що, мабуть, е, нам вдається повернути довіру громадян, і ми е, намагаємося все зробити, щоб кожному допомогти. Не завжди звернення адресовані, які до нас є нашою компетенцією, тому що звертаються абсолютно з різних питань. І, ну, ми намагаємося зробити якомога більше і відстояти, повернути права громадян. А по шахрайствам ми сказали, що телефонують так, дійсно, це, як правило, цей вид шахрайств по виманюванню кредитних карток або звільнення з поліції, або купівля-продаж, там, виманювання кредитних карток, номерів, відбувається з місць позбавлення волі. Люди, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, вони е, мають своїх, своїх так званих представників на місцях тут, які їм допомагають. Для них вони роздобувають списки телефонів, до кого телефонувати, куди, так, дають навод такий. І як приклад, у нас от зараз недавно тільки була реалізація в місті Хмельницькому, Хмельницьким відділом поліції задокументована діяльність саме такої групи. Зараз триває слідство, на жаль, всього розказати я не можу, але робота в цьому напрямку нами ведеться, і ми, окрім того, що доводимо до людей, щоб не стати шахраям, жертвою шахраїв, ми також робимо роботу, щоб виявляти ці злочини, розкривати їх.
Таємниця слідства. Стосовно буквально нещодавно була інформація про те, що жінка за гадання циганці, вибачте, людині ромської національності передала чотирнадцять тисяч гривень. Як часто трапляються взагалі такі випадки з ромами?
Випадки добре, що вони рідко бувають, але вони мають місце. Річ у тому, що особи ромської національності це як частіше цим видом діяльності займаються, вчиняють ці кримінальні правопорушення, але вони при цьому використовують психологічні трюки, гіпноз, який людина входить в такий стан, що віддаючи всі гроші, віддаючи прикраси, віддаючи навіть одежу, випадки бувають, повертається до нормального стану десь за хвилин сорок-п'ятдесят, за годину, за дві години. Потім приходить і розуміє, що її ошукали, і аж тоді звертається в поліцію. Якби це було зразу звернення, там, на протязі п'яти хвилин, десяти, ми е, спільно з управлінням патрульної поліції, у нас така практика є, що зразу беремо е, жертву кримінального правопорушення, садимо автомобіль патрульний, і вони об'їжджають цей район, шукають е, таких зловмисників. Але, як правило, це проходить година-дві, це вже є часу достатньо, щоб е, зникнути з того району, навіть міста, де це відбувалося. Потім люди тяжко описують цих осіб, не можуть пригадати всі деталі, але ж знову ж таки ми з вами говорили, тут є елементи гіпнозу так званого, і люди не пам'ятають.
А є якісь таємниці, як можна від того вберегтися? Що робити взагалі, от коли до тебе йдуть, підходять люди ромської національності? У нас от в центрі на Проскурівській досить часто таке трапляється. І я просто розвертаюся і йду в інший бік. А є люди, які просто от зупиняються і намагаються з ними поспілкуватися.
Ну,
Варто з ними спілкуватися взагалі?
не варто спілкуватися, люди з цікавості, е, все цікаво, все хочеться попробувати, послухати, а як це так. Ну вже якщо навіть є бажання таке поспілкуватися з даною категорією осіб, просто в процесі розмови не дивитися в очі, а дивитися, наприклад, на, на брови, на, пере, на ніс, дивитися. В, в цей момент не буде такого контакту, зорового контакту, коли немає, їм набагато важче зробити свою роботу в плані того, щоб ввести вас в такий стан, коли ви готові на все для того, щоб врятувати. Не треба забувати, що в цей момент вони, як правило, говорять: я вижу, в твоей семье беда, умрут родственники, умрут родные, но є шанс спастись. І людина в цей момент перестає взагалі керуватися здоровим глуздом і починає на все йде тільки, щоб спасти свою родину. Це шахрайство. Ні в коєму разі цього не може бути, і це все Абсолютно.
Власне, от режисер підказує, як часто до відповідальності притягували от саме за такого виду шахрайства. Я, наскільки я розумію, це досить важко, тому що віднайти таку людину потім досить важко, але чи трапляються такі випадки?
Вкрай рідко. Я вам ще раз наголошую, що їх дуже мало цих випадків, але вони є. Но довести і знайти вкрай рідко, тому що е, особа, яка стала жертвою, чітко не може навіть описати, тому що після цього залишається в пам'яті якийсь образ, але навіть знайти цю людину, вона довести її, що вона вчинила це кримінальне правопорушення, ну, фактично неможливо.
Досить часто от після е, от, от таких саме ситуацій люди не звертаються до поліції. На вашу думку, це є недовіра? Ну, це вони настільки не вірять в те, що такий злочин буде розкрито, чи як?
Ну, тут звертаються люди. Я б не сказав, що багато не звертаються, але є такі категорія людей, які не звертаються з причини сорому, не хочуть піднімати це, визнавати, що вони стали ошукані з циганами. Ну, також, окрім таких видів шахрайств, ми документуємо багато ще шахрайств, таких от, як у нас відоме зараз багатоепізодне провадження. Місцева мешканка, яка набрала близько, близько тридцяти мільйонів гривень по речовому ринку.
Це по речовому ринку, так? Оця от ситуація
Да, да. Вона наразі перебуває м- в СІЗО в нашому, тридцятидев'ятирічна місцева мешканка, вийшла в довіру до багатьох людей, сімдесят дев'ять осіб на загальну суму близько тридцяти шести мільйонів гривень. Це було ошукані, такий от вид шахрайства, і стільки людей постраждало. Знову ж таки, входила в довіру, готувала людей, брала, повертала, знов брала, знов повертала.
серед знайомих своїх, та для глядачів пояснимо цю ситуацію.
Серед знайомих. А це сама вразлива така категорія, тому що ми ніколи не очікуємо обману і шахрайства з боку наших близьких людей, знайомих людей, з якими ми колись спілкувались, вчились, працювали разом. У нас навіть не виникає сумніву, бо ми впевнені, що ця людина має бути порядна, бо це наш знайомий. Але, на жаль, такі випадки є, і треба досить відповідально ставитись до цього виду діяльності, позичати, віддавати.
Власне, стосовно інших резонансних злочинів, та, які скоїлись на території нашого міста, стосовно Матері, яка полишила дитину на смітнику. Я знаю, що цей злочин розкрито, але, в принципі, жінці відповідальності як такої за нього нести не доведеться. Власне, чому, трошки розкажіть про відкриту ситуацію?
Ну, річ у тому, що сам злочин він не мав місця. Ми знайшли дитину, коли дитину новонароджену мертву у сміттєвому баку в місті Хмельницькому. Одразу були внесені відомості, порушена, просто кажучи, кримінальна справа, тому що не було в нас чіткого розуміння, що сталося з дитиною. Дитина мертва і все. Потім, коли ми отримали результати експертизи, стало відомо, що дитина була народжена мертвою. Робота оперативників тривала досить тривалий період, але ми в результаті встановили цю жінку. І коли почали з нею спілкуватися, вона признала, що дійсно дитину вона народила, народила в домашніх умовах, дитина народилась мертвою. А чому вона це зробила, винесла на смітник? Вона перелякалась, що її будуть підозрювати в тому, що вона зробила саме вбивство. Вона перелякалась, і в стані цього афекту дитина була винесена на смітник. Наразі кримінальне провадження закрито, тому що там немає ознак кримінального правопорушення. Просто м- сталася така прикра ситуація і, в принципі, вона роз, роз, розібрана вже.
А є відповідальність за те, що, до прикладу, не стаєш на облік, народжуєш самотужки, тобто не, не, не з'явився там вчасно до лікаря в такому плані? Чи такої відповідальності просто взагалі не існує?
Такої відповідальності, на жаль, немає, але робота ведеться це медичними працівниками. І кожна жінка, яка, це ж святе ставати материнство, і кожна жінка, яка себе поважає, любить, цінує себе і свою майбутню дитину, вона, звісно, стане на облік і буде. Ну, це характеризує тільки цю жінку.
Я зрозуміла.
Як.
Далі я так пропоную трошки заглибитися у проблеми, з якими сьогодні стикаєтеся. Наскільки мені відомо, із кадрами у вас сьогодні справді набагато менше. От на підсумковій нараді в обласному управлінні Микола Олександрович говорив про те, що, здається мені, ну, тридцять відсотків некомплект, так? От що у нас в міському управлінні, і наразі проводиться конкурс, кількох очікуєте собі забрати слідчих, поліцейських і так далі, і так далі.
Ну, наразі триває, дійсно, правильно ви сказали, відбувається зараз конкурс, оголосили. Відібрали всього по області, це буде двісті сорок посад, близько двохсот сорока посад. Це слідчі, оперативники, працівники груп швидкого реагування.
Досить велика кількість бажаючих звернулися, це близько п'яти чоловік на місце, п'ять-шість чоловік на місце. Зараз пішов відбір, пройшло тестування, за тестуванням психологічне тестування, потім фізична підготовка, військово-лікарська комісія, медичний огляд, потім буде здача заліків з фізкультури і після цього вже співбесіда з поліцейською комісією. Я думаю, що ми найближчим, це не найближчим часом буде, але ми отримаємо здорову, чудову молодь, яка мотивована бажанням змінювати і ставати кращими. Тільки завдяки тому, що приходять люди, так як би мовити, з вулиці, які є цивільними, які не, не мають професійної деформації, яка є, на жаль, в будь-яких правоохоронних органах. Ми сподіваємося на майбутнє, на хороші зміни в поліції і на те, що це дійсно буде підніматися довіра і будемо триматися нашого девізу – служити, щоб захищати.
От, власне, не так давно відбувся конкурс, слідчих набирали. Так, мене цікавить, оці от молоді люди, які приходять, наскільки вони активно включаються в роботу, наскільки ті слідчі, які вже працюють роками, та допомагають їм, тому що, ну, бути слідчим, напевно, це досить нелегко. Це потрібно мати, я перепрошую, і контакти якісь свої, і зв'язки, тому що, ну, все, все просто так не робиться, ми всі це розуміємо. Чи допомагають, і наскільки активно вони розуміють, включаються і починають працювати.
Ну, бути слідчим – це не то, що нелегко, це досить дуже важко, тому що людина, слідчий, особа процесуально незалежна, він приймає сам особисте рішення. В нього є керівник, який може йому вказати, на яку годину прийти на роботу, але що робити у справі, він йому не вкаже. Слідчий процесуально незалежна особа сам приймає рішення. Це величезна відповідальність, тому що е, люди за кожною кримінальною справою, провадженням стоїть людська доля. І помилка слідчого може бути досить е, нанести великий такий урон е, правам людини. Тому е, підбір саме слідчих був величезний конкурс, тоді не набрали всіх, був жорсткий відбір. І зараз ті хлопці, молоді дівчата, які пройшли конкурс, яких відібрали для роботи в слідчому підрозділі, вони наразі перебувають на навчанні. Вони ще в нашому колективі тільки прийшли, побули тиждень і зразу вибули в Волинську область на навчання, в навчальний центр. Ми очікуємо, що десь в березні місяці вони закінчать успішно, поздають іспити, і до нас прибудуть молоді колеги, яких будемо наставництво, потихеньку вводити в курс справи, адже на сьогоднішній день, щоб розуміли громадяни, глядачі, що в Хмельницькому в кожного слідчого перебуває на руках близько чотирьохсот кримінальних проваджень. Це величезний масив, це чотириста справ, а кожен приходить і каже, ви моєю займіться справою, от зараз вже бігом займіться. Но слідчий фізично, от він чотириста справ, їх за день просто переложити з стопки на стопку, він не встигне, якщо почне це робити. Тому з розумінням треба ставити, що деколи не встигає, деколи не може, не може приділити багато уваги саме одному провадженню, адже такі в радянських старих фільмах міг слідчий займатися одною справою, ходити по ній в СІЗО, ходити туди, виясняти, з'ясовувати. Тут ми працюємо в такому ритмічному темпі, дуже жорстко, дуже чітко і, на жаль, деколи і позанормово працюємо, хоча намагаємося робити все вчасно, планувати свою роботу так, щоб на все було час. Ну, такі от реалії на сьогодні.
Власне, не тільки у радянських фільмах, та, але й у американських по, по, по місяцю, по два і по року, але наразі не до цього. Наразі до такої однієї великої проблеми, і, в принципі, правоохоронці залучалися до того всього, про собак поговоримо. Так, не так давно покусала ротвейлер іноземця, громадянина Туреччини, та і от, власне, наскільки мені відомо, там дуже тяжкий стан був чоловіка, і, і досить багато операцій йому доведеться пережити вже після того.
Турції.
Зрозуміло, що він за то відповідальності, скоріш за все, нести не буде, тому що сталося то на подвір'ї, та, приватному, і собака бігав на приватному подвір'ї, але все ж таки, так, от, е, є такі випадки, коли тримають е, собак різних порід, е, там, бійцівських, е, давайте будемо говорити так, за забором в приватних секторах, так, алабаї. От біля мене буквально тримають алабаї. Паркан сам, він насправді дуже низенький. Для алабая перескочити такий паркан, в принципі, особливої якоїсь там складності не становить, а поруч мене десята школа, діти ходять на уроки. Діти не розуміють, що це алабай, вони частенько дразняться, і завжди от серце вискакує при тому, коли ти думаєш про те, що зараз, зараз, зараз він перескочить паркан. Собака не прив'язаний, собака не в вольєрі, собака бігає, забор низький. Є якась взагалі відповідальність, тому що в приватних секторах, на, на Ружичній, я знаю, така сама ситуація, на Лезнево, це досить така поширена ситуація. Якось можна впливати на тих власників собак для того, аби вони... Я розумію, що для них їхній пес найкращий, і вони його люблять, і вони впевнені в тому, що він ніколи в житті ні в кого не вкусить. Але для тих, хто знаходиться поруч, і чи є, хто є для собаки чужим, це може закінчитись плачевно, в принципі, такі ситуації. Чи є якась відповідальність, чи щось будете робити з цим?
Ну, це дійсно ви правильно підняли цю проблематику. Ми над цим будемо працювати. В якому напрямку будемо працювати? Це спільно з управлінням патрульної поліції. Ми плануємо в цьому році проводити такі свого роду рейди, але воно буде в робочому порядку, коли група працює, екіпаж, побачили, що є умови, порушені умови тримання собак, котів, є адміністративна відповідальність, стаття сто п'ятдесят четверта Кодексу України про адміністративні правопорушення. За неї, за порушення умов зберігання тварин, собак, котів, настає відповідальність, там штраф від п'ятдесяти одної до вісімдесяти п'яти гривень. Річ у тому, що ми будемо змушувати громадян, які мають, адже прийнято рішення є, рішення є сесії міської ради ще дві тисячі одинадцятого року номер шість про затвердження правил утримання домашніх тварин у місті Хмельницькому. І в цьому рішенні досить чітко розписано, що громадяни, які е, мають на бажання тримати домашніх улюбленців, мають їх реєструвати обов'язково, мати паспорт на тварину, що е, дає нам підстави е, чітко для себе усвідомити, що цей громадянин свідомо зробив цей вибір і він буде свідомо відповідати. Адже якщо е, порушує правила, е, в рішенні вказано, мають бути паркани, мають бути намордник, мають бути поводок е, при вигулі. Тому що е, тільки ми маємо один випадок з турком, ну там ситуація така, що дійсно йому товариш дав ключі, він сам пішов з ключами, відкрив домоволодіння, подвір'я, і там вже собака на нього напала. Це такий випадок. Більше випадків у нас таких складних були покуси, але з такими наслідками не було.
На щастя, такого не було.
На щастя, не було такого. Тому цю роботу ми будемо проводити з управлінням патрульної поліції, з відділом превентивної діяльності нашим. Я думаю, зміни будуть в цьому напрямку, ми будемо займатися.
Власне, ще, напевно, я так думаю, питання наостанок, бо часу вже мало залишається. Стосовно магазинів, котрі продають алкоголь неповнолітнім. Ми всі знаємо, що такі є. Наскільки мені відомо, знову ж таки, на тій самій підсумковій нараді, прес-конференції для журналістів, та керівник обласної поліції наголошував на тому, що в області є такі, яких закрили через звернення поліції. В нас в місті такі є?
Є, є заклади, в яких було забрано ліцензію. Це після того складений протокол. Протокол проходить через адміністративну комісію.
і за продаж алкоголю і тютюну неповнолітнім. І потім, як наслідком, ми звертаємося до органу, який видавав ліцензію, щоб забрала ліцензію на продаж алкоголю і тютюну. Ця робота проводиться, але це говорить про культуру, на жаль, про культуру населення. Це ми на днях от спілкувалися з колегами з Естонії, з поліцейськими. Там такі, воно просто не то, що, воно не то, що не, не, не може бути, воно в природі такого не може бути, бо так люди ставляться до закону і розуміють, що це не можна. А тут в гонитві за якимось прибутком продають не всі, але є такі випадки, коли продають дітям. Це говорить про культурний рівень, про освітній рівень тої людини, яка займається цим. Це досить... Або людина не усвідомлює, що вона робить зло, саме зло вона робить, інакше не можна це назвати. Або людина, е, усвідомлюючи свою небезпечність своїх дій, продовжує це робити в гонитві за, за грошима, в гонитві за прибутком. Ну, що маємо,
Мені здається, що продавці не розуміють того, що той, хто продає, ну, ти сьогодні продаєш одній дитині, чужій дитині, там можна так сказати, хоча чужих дітей не буває, але все ж таки.
не буває.
А в цей же час можуть продавати і твої безпосередньо.
Звичайно.
От, власне, щодо культури з вами абсолютно погоджуюся. Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас. Дякую вам за конструктивну розмову. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні гостем у студії був начальник Хмельницького відділу поліції Валерій Онісів. Дякую вам за те, що дивилися нас, і на все добре, і хай щастить.